Мережа меблевих магазинів «Центромебель» вітає тебе і запрошує найкращий та найбільший в Запоріжжі вибір ліжок та матраців. Тільки у нас ліжка від кращих українських компаній міста Лева, Рівне, Одеси з найміцніших порід дерева: бук, ясень, вільха, сосна в кращих комплектаціях та ортопедичними буковими ламелями чи буковим цільним брусом, що ідеально підходять до матраца, забезпечуючи йому природну вентиляцію. Також широкий вибір ліжок подіум в тканині велюр антикіготь, що приємна на дотик та легка у догляді, з під'ємним механізмом та великими нішами. Ліжка з металу та ДСП надійні та практичні. А що ж за ліжко без матраца? Саме для тебе ми підібрали кращий вибір пружинних та безпружинних зі з'ємним чохлом в поєднанні з дихаючою 3D аеросіткою. Матраци мають ортопедичне пінополіуретанове наповнення, латексні піни, піна Memory Foam, кокосова койра та багато інших екологічних матеріалів, що роблять їх безпечними. А ще при покупці ліжка та матраца ти отримуєш знижку. Тож завітай та обирай собі здоровий та комфортний сон. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі.